Як з цим бути, я вам хочу сказати, шлях у нас є один. Підвищення сьогодні заробітної плати, пенсії – це питання, яке ми повинні, зобов'язані вирішувати і наближувати також заробітні плати і пенсії до світових стандартів. Пенсійна реформа, вона буде спрямована, перш за все, на, на те, щоб прибрати той е, ви, найвищу пенсію, яка сьогодні платиться в країні.
Ну, хватит баланду травить.
Кто за то, чтобы признать работу правления удовлетворительной?
Ну, а почему удовлетворительно-то? Признать работу хорошей.
Ви згодні зі мною, да?
В нашем кооперативе с правлением всегда согласны.
Большие молодцы!
Я против!
Це дуже погано.
Сейчас начнется бог знает что.
Дійсно, до нас надійшло близько дев'яти з половиною тисяч запитань на сьогоднішній день.
Зачитывайте.
І майже дев'яносто відсотків з них – це соціальні питання.
Зачитывайте.
А, скажите, как прожить человеку с зарплатой тысяча пятьсот гривен?
Ніяк. Я хотів би сказати, що ми почали, як кажуть, з себе. Ну, я сказав би так, умовно кажучи, хабарів невеликих, там тисяча, дві, три, чотири, п'ять.
Что же вы так продешевили?
До великих хабарів.
Не совсем красиво получается у вас.
Це своєрідний бізнес. Він має свої особливості, я скажу вам так. В будь-якому випадку треба починати завжди з себе.
Ну и нравы в этом научном кооперативе. Хуже, чем на рынке, честное слово.
Ну, я думаю, ви не будете заперечувати в тому, що корупції погрузла вся країна.
Тим краще.
Вы что, в своем уме?
Да. От ви мені задаєте питання, що ви працюєте з парламентською більшістю. Безумовно, працюю.
А, о, кому хорошо-то.
И сколько вам за это заплатили?
Я даже не могу сказать, у нас еще точной цифры нет.
Товарищи, в этом правлении все жулики!
Да, стыдно, стыдно, товарищ.
Ну, в пределах, может быть, миллиарда, может быть, с небольшим. Это не деньги, это так. Даже дырки не залатаешь.
И все для общего блага.
Ну, это уже, вы знаете, чересчур. Ведь это ж подсудное дело, вы что?
А я був засуджений до десяти років позбавлення волі.
Жуткое дело.
У мене багато там є вже знайомих, навіть друзів, які мені і листи пишуть.
Кошмар какой-то, когда это кончится.
Скажіть, якою буде при вас ціна метра житла, і я скажу, ви мій президент чи ні.
Я скажу вам таким чином, що ціна на житло буде ринкова.
Я не могу покупать по рыночным ценам. Мне в лапу не суют.
Це прикро.
Ну?
Компанія Freedom House оприлюднила рейтинги демократичного розвитку країн, і там був змінений статус України з вільної на частково вільну країну.
Е, як кажуть, на глазок ці часи вже пройшли. Вони мене чують, і вони повинні знати, що колись ми дійдемо і до них. Я хотів би, щоб ви добре розуміли, що президента немає повноважень відкривати чи закривати карні справи. Я прошу, звертаюсь.
В этом романтика нашего времени.
Там телевізор, холодильник, стиральну машину.
Я за машину родину продал.
Я, як ніхто, це добре розумію.
Боже мой, боже мой.
Складається враження, що є в країні такий певний політичний тиск.
Фантастика. Не мой заговорил.
Але ми знаємо, що генеральний прокурор, ну, він, в принципі, ну, можна назвати його вашим другом.
Вот он и кивает, как дрессированный тюлень.
От нема тут от якихось... Е...
Да что же это делается-то, а? Большого начальника. Бабла-то впихнули. Уйди! А меня выпихнули, что это получается?
Я ніяких синків і пасенків біля себе не тримаю.
Вы перед чучелами это все скажите, а то они уж давно созрели. Во.
То виходить, що всі ці люди, вони помиляються.
Так.
Правильно, вы все в белом, а мы...
Подивись на себе і скажи.
Ты за собой последи. Чем ты занимаешься?
Я в угольной промышленности проработал около двадцати лет.
<laughs> Тема твоей диссертации лженаучна. Ты типичный псевдоученый.
Виктор Федорович, вы первый президент, который решился на реформы.
Прихвостень правления.
Многим людям, конечно, это может и не нравиться.
Да, потому что здесь у вас подхалимов, прилипал, подголосников, лихоблюдов или злодеев много, а нас, честных, мало.
Хотим пожелать вам терпения и сил, чтобы довели до конца начатые ваши реформы.
Какой маразм.
То ли еще будет.
Спасибо, Юрий, спасибо. Тебя мало учили, как и меня в свое время.
Вот вы говорите за реформы, а что мне от этого лично?
Вам, боюсь, этого не понять.
Э,
Пане президенте, ну кілька днів тому мер Одеси пан Костусєв отримав двократне підвищення до своєї заробітної платні у вигляді надбавки і, і премії.
Я так и знала.
Я вам скажу, е, так спокійніше, як кажуть, спати. Так чи ні?
Да вы что, ополоумели, что ли?
Воно не завжди погано. Інколи це не погано. Так чи ні?
Ну что, вы офонарели, что ли?
Е, сільські клуби, лікарні, хабарництво процвітає більше там.
А вот, а у вас бриллианты на ручке на ворованные деньги.
Є. І це не так просто. Ще раз хочу повторити. Ми двадцять років гралися в політику. Ми цим пишалися і жили заможно.
Мы вам не буратины. Мы вам люди.
Здравствуйте, Виктор Федорович. Вас искренне приветствуют ваши земляки.
Всем привет.
И мы очень-очень надеемся, что вы приедете в свой родной город.
Давайте, кто пожертвует для этого торжественного случая свою шапку.
Любимый город может спать спокойно и видеть сны.
Вы что, спятили?
Як мінімум.
Фетисов.
Я от вам, я вам цю довідку е, подарую, будь ласка, почитайте.
Дякую.
Там все написано.
Как я сам не дотумкал, как я сам не дотумкал.
Мы здесь все свои люди. Давайте говорить на чистоту.
Я знаю, що вам не просто і зараз жити. Ми не багаті, а ми безвідповідальні. І ми не чесні. І коли ми кажемо, що ми хочемо зробити краще, ми граємось в популізм, а реформи почнуть працювати немножко позже.
Молодец.
Дякую вам за все.